Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні повертаюся до вас після того, як трішечки похворіла і не могла фізично знімати ніяке відео. І хочу вам розповісти про три книги, які я ще не встигла розповісти, показати вам у себе на каналі, але які я прочитала цього місяця. І мені здається, що про них просто неможливо мовчати, потрібно вам про них швидесенько розповідати, тому давайте, поїхали! Перша книга, про яку я хочу вам розповісти, це книга, яку я читала в електронному форматі, це «ЄГИПЕТ ХАРАМ ХАЛЯЛЬ». Цю книгу ми обрали з нашим Papir Club і читали її через те, що в нас тема місяця була репортажна література. І мені здається, що я не читала жодної книги в такому жанрі. І дуже рада, що нарешті почала, бо дівчата дуже сильно з Papir Club є фанати в нас <laughs> справді отакої літератури. І вони дуже сильно завжди хвалили і рекомендували такі книги, і мені якось і дуже хотілося, і я ніяк не могла налаштувати себе, щоб читати такі книги, бо це не якась така легка література, і на них прям треба бути налаштованою, а не просто скупляти. І ось нарешті я все ж таки прочитала першу книгу в такому жанрі, і мені дуже сильно сподобалось. <laughs> І тому я думаю, що тепер такої літератури трішки побільше є на каналі. Давайте будемо говорити про цю книгу. Це взагалі Єгипет, можливо, хтось знає, хтось ні, тому що це не є якась там суперінтрига, просто катастрофічно має жахливі умови життя простих людей. Це пов'язане і з релігією, і взагалі з рівнем життя простих єгиптян. Там багато проблем, насправді, якщо так розібратися. Там і проблеми з самим урядом, з політикою, і з тим, що відбувається в релігії. Досі там практикують жіноче обрізання, і не те, що там десь інколи таке трапляється, <laughs> там понад 90% жінок мають самі і обрізають своїх доньок. І це просто жахливо для мене. Для мене це був шок. Я просто взагалі не могла прийняти це все, як то відбувається, і це в яких то умовах відбувається. Те, що самі матері прирікають своїх доньок на таке. Для мене це був просто щось жахливе. Я була настільки в шоці від того, що це все на такому рівні, і це заборонено державі, але все одно всі це роблять. І це просто жахливо. <laughs> Окрім цієї проблеми, яка шокує найбільше, там є і багато проблем, пов'язаних з чистотою, бо там дуже брудно, дуже багато людей не надіється ні на що, крім Аллаха. Так і, наприклад, яскравий приклад того, що вони переходять вулицю просто в такому місці, де кожен день когось збивають, і інколи по декілька разів на день ще не встигають тіло забрати, як там всі перебігають вулицю. І для них проста логіка, що якщо Аллах захоче, вони перейдуть, Аллах не захоче, вони не перейдуть. І для мене це просто шок якийсь неймовірний. Мені просто також було жахливо читати про одне свято, де <laughs> свято, я так говорю, де є масове вбивство тварин і все навколо в крові.
Це теж просто жах якийсь неймовірний, про те, як вибирають собі там пару в тому суспільстві. Ну, взагалі, це якесь таке ти читаєш, і ти не віриш, що це все відбувається в сучасному світі, де все настільки розвинуто, де в них є доступ до інтернету, вони бачать, як люди живуть, але все одно не дуже хочуть переймати життя західного світу, як вони говорять, тому що вони вважають, що там все не так, а от так, як в них, це прям супер. Можливо, вони так і не вважають, але ніколи про це, напевно, і не скажуть. І для мене, насправді, було шоком читати про таке суспільство, і тим більше розуміючи, що це суспільство, воно десь тут поряд, ми всі їздимо туди відпочивати, воно контактує з зовнішнім світом настільки сильно за рахунок туризму, але все одно там є свої такі правила і дуже жорсткі правила, і це просто шок. На рахунок того, як читається книга, читається вона дуже легко. Автор таку складну тему просто неймовірно легко якось написав, пояснив, розповів. Читається майже як художня книга. Мені було цікаво прочитати, що там ще, що там ще. Не було такого моменту, як з нонфікшеном, щоб ти продираєшся через сторінки. Такого взагалі не було. Було навпаки якась така цікавість дочитати до кінця. І, можливо, це якийсь такий невеликий формат книги, що там багато інформації, вона не є якась такою дуже розлогою, особисті історії героїв, і, може, тема дуже цікава, не знаю. Мені було дуже легко читати цю книгу, і я насправді її дуже сильно рекомендую. Якщо ви не пробували нічого з репортажної літератури, можливо, вам теж варто почати з цієї книги. Наступна книга – це «Зоологічна екскурсія супермаркетом» Леонід Горобець, видавництво «Віхола». Для мене видавництво «Віхола» – це якісь неймовірні люди. Вони знаходять людей, експертів в певних якихось темах. Ці експерти пишуть дуже класні книги в легкому форматі на такі теми, які я, якщо чесно, навіть не задумувалась. І я не знаю, яким чином, але мені було дуже цікаво читати цю книгу. Про що тут? Тут розповідається про м'ясо і рибу, яка є в наших супермаркетах, яку ми купляємо, як вона з'явилася там в супермаркетах, як ми приручили тих тварин, чи чому ми споживаємо саме таку рибу. Все про якраз про свинину, телятину, курятину, чому так, чому курятина така дешева, чому інше м'ясо таке дороге, чим відрізняється мраморна телятина від звичайної телятини, чи дійсно варто платити такі гроші за це м'ясо. Багато нового було для мене в цій книзі, і я читала цю книгу на вихідні, поряд сидів чоловік, і я прям відкладала цю книгу, і багато моментів з цієї книги йому зачитала і з ним обговорювала, і якось так я для себе дуже багато всього відкрила після цієї книги, і це дуже круто, тому що, наприклад, моя сфера інтересів – це маркетинг, коли я про нього читаю, там може бути декілька ідей, які будуть для мене абсолютно новими, а все решта ніби таке старе, добре забути старе або <laughs> зовсім навіть ще й не забути. А тут прям ціла книжка, для мене було багато нової і крутої інформації, тому читання було на диво захопливе. Я сама, якщо чесно, такого навіть не очікувала.
І остання книга, про яку я хочу вам розповісти, це дуже красива книга, візуально красива, «Кравчиня з Парижу». Це новинка від Книголав, яка вийшла тільки нещодавно. Знаю, що дуже багато людей, і в мене, як мінімум, в Papir Club багато хто оформляв передзамовлення або просто собі придбали, або додали віш-листи. Якщо чесно, я теж хотіла зразу цю книгу, тільки її побачила в анонсах видавництва, і я мала зовсім не ті очікування, які отримала. Мені здавалося, що це така буде дуже легка, проста, розважальна книга, яку я прочитаю декілька вечорів, розслаблюсь і забуду, і буду мати просто якісь такі приємні теплі спогади про неї. Але не тут то було. Ця книга зовсім не проста, зовсім не легка історія. Це дуже щемка, болюча історія головної героїні, яка відбувається в час Другої світової війни. Сама головна героїня з Італії, але її життя взагалі охопило всі континенти. Вона під час Другої світової війни стикнулася з війною в дуже жорсткій формі. Не буду говорити, що там трапилося, але вже з того моменту для мене ця книга була повним шоком. Вона втекла з рідної країни, поїхала в Францію, і там вона почала свою кар'єру кравчині. І можна сказати, що вона досягла успіху, але такою ціною, яку, напевне, дуже мало людей змогли б заплатити. Але вона її заплатила, і мені здається, що вона все своє життя мучилась від своїх грішей. Хоча інколи я взагалі просто не розуміла логіку дій головної героїні. Не буду спойлерити, але я не розумію, чому вона не зробила більше для того, щоб не розлучатися з тим, з ким вона розлучилася. Чому вона в принципі, могла десь там на початку, на середині свого шляху вже більше уваги приділяти тій людині, яку вона залишила, але вона чомусь цього не робила. Можливо, це через внутрішні якісь страхи, боязнь бути непотрібною, щоб її не відштовхнули чи щось інше. Але для мене ось цілу книгу я просто була в шоці, чому вона так мало робить для примирення з цією людиною, якогось там контакту з цією людиною. Ось це мене дуже жорстко тригерило. І те, як в неї складалося життя, скільки в неї було різних там проблем, скільки з нею траплялося різних нещасть. Але в інший момент вона жила в світі гламуру, фешену, багатства. В неї були насправді щасливі стосунки з деякими чоловіками, в неї була щира дружба з жінками. Тут якийсь такий, знаєте, баланс, де <laughs> дуже багато всього поганого стається, але з іншої сторони дуже багато всього хорошого. І просто треба, не знаю, чи вона для себе в кінці життя зрозуміла, що все ж таки хорошого було більше, чи поганого було більше. Просто для мене ось ця жертва, яку вона зробила, це була просто якась така, зараз мені важко зрозуміти ось цю жертву. Не буду спойлерити, можливо, знімлю якісь відео вже зі спойлерами, і дуже хочеться обговорити з кимось цю книгу, хто читав.
Загалом, мої враження від цієї книги такі, що книга буде непростою, але вона варта прочитання. Не очікуйте просто якогось там релаксу з цією книгою. З цією книгою ви і поплачете, і посумуєте, і будете в шоці від рішень головної героїні, але вона дійсно дуже крута і дуже сильно мені сподобалась. І дуже сильно мені сподобалась атмосфера цієї книги. Я з того всього зняла аж цілий рілс. Мені сподобалася атмосфера Парижу, тоді, коли тільки зароджувалась мода, фешн, оці всі модні доми. Мені сподобалася атмосфера Америки, такої, як з старих фільмів. Ось ця вся атмосфера, це мені було дуже круто і цікаво читати, і якось так дуже атмосферно я в це все поринала і навіть не хотіла віддалятися від цієї книги. Ось такі книги я прочитала. Діліться в коментарях, що прочитали ви, або чи читали ті книги, які показувала щойно я. Буде цікаво обговорити кожну з них. І не забудьте, до речі, підписатися на мій канал, поставити лайк. Я завжди забуваю про це говорити, але так не можна робити, тому що це, по-перше, і допомагає каналу розвиватись, і дуже сильно мотивує мене. Тому <laughs> буду вдячна за будь-яку активність на моєму каналі. А зараз усім гарних книг, залишайтесь далі на моєму каналі. Далі буде ще цікавіше. Па-па!